Всім привіт! Розмитнення авто в Україні через Дію. Чи правда, що буде майже в два рази дешевше? Нова система розрахунку, порівняємо її з старим калькулятором розмитнення, який ми використовуємо на даний момент. Для прикладу, візьмемо машину, ось VOLKSWAGEN TOUAREG тринадцятого року, дизельний в Штатах. І подивимось, до речі, подивимось, скільки вони зараз в Україні коштують. Значить, самий дешевий з дванадцятого року по п'ятнадцятий рік у нас виходить, по чотирнадцятий взяв. Саме дешево в Україні, так, дванадцять тринадцять це полуфабрикати не готові, це не готові машини. Саме дешеве п'ятнадцять з половиною, шістнадцять чотириста, ось півмільйона, п'ятсот сорок тисяч пробігу. Це самі дешеві в Україні. Потім дивимося шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять п'ятсот, вісімнадцять. Це великі пробіги, тобто це все великі пробіги. Більш-менш нормальний пробіг, я думаю, починається десь, о, ось, вісімнадцять шістсот, сто вісімдесят пробігу, це вже трошечки краще, тому що ось попередні за вісімнадцять з половиною чотириста тридцять пробігу. Ну, я не розглядаю такі машини зовсім. І вам рекомендую не звертати уваги на машини, яких півмільйона, ну навіщо воно вам? триста вже не машина. Е, я так розумію, що нормальні пробіги ми побачимо ближче до двадцяти тисяч. Давайте подивимось. Ага, ось сто шістдесят три, дев'ятнадцять тисяч, дизельний три літра. Потім, ну от сто шістдесят п'ять, дев'ятнадцять, грубо говоря, дев'ятнадцять тисяч вже можна знайти більш-менш нормальний пробіг. Звичайно, п'ятдесят до ста пробігу тут не буде, там буде ціна велика. Якщо так полистати далі, то вони йдуть аж до, по-моєму, тридцяти п'яти. В общем, далеко-далеко йдуть, але ми туди йти не будемо, нема чого нам там робити. Так, включаємо США. тринадцятий рік, тут град, побили трошечки, ну, дві хвилинки потратимо. Да, капот побитий. Потрібно зробити. По сторонам, по бокам дивлюся, наче таких явних дефектів і не бачимо. Ага, машина погано пополірована, все, зайчики. Вона полірувалася і зроблена погано. Бампер трошки почуханий. Ну, в общем, такий середній стан, середнє авто. По, по чому вони, по чому ці в Америці машинки? Так, значить, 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 їх небагато дизельних. Дійсно, їх зовсім небагато. От я взяв Копарт, буквально дві хвилинки включити, так, щоб для орієн-, для орієнтиру. Їх небагато. По бідфаксу, подивіться, по чому вони. Від, ну, скажімо так, від трьох до шести я побачив. Ну, п'ять-шість вже, ну, геть гарний стан. Але і попадаються і чотири, і чотириста, і три, і два, і ось тисяча триста, тисяча триста двадцять п'ять, ось зовсім мінімальна ціна. Задня частина ціла, бочина ціла, ну, переднє праве крило. Ну да, тут, конечно, є. Але ж, блін, зверніть увагу, тисяча триста двадцять п'ять.
Тобто такі машини, я думаю, <clears throat> у нас будуть потихеньку пользуватися спросом і будуть торгуватися. Так, вертаємося до наших тараканів. Ми про розмитнення. По нашому розмитненню, що нам пропонує ця система нова розрахунку? Значить, дивіться, якщо ми оцей самий Volkswagen Touareg внесемо сюди, тринадцятий рік, дизель три літра, получиться акцизний податок п'ятдесят три тисячі гривень, П Д В сімдесят п'ять і загалом сто двадцять дев'ять тисяч. Ну, це три триста, ну, грубо, грубо в доларах. По нашому калькулятору. А зверніть увагу, бачите, що тут враховується по новій системі розрахунку, ось яку вони пропонують. Тут рік виготовлення, тип двигуна і об'єм двигуна. А, ще є таке, як галочка ексклюзивне авто, це там, ну, Майбахи, Бентлі, Роллс-Ройси, таке. Це нас, нас це не касається на даний момент. Ну, дай Бог, щоб вас касалося когось. Тут немає, не вказано сума, за яку купується авто. А це важливий показник, допустимо, для машин з С Ш А. По нашому калькулятору, предположимо, якщо ми ось ця машина трьохлітрова, дизельна, поставила тринадцятий рік, і разом з доставкою нехай там буде вісім тисяч, розмитнення буде п'ять тисяч двісті. А тут нам пропонують три тисячі триста. Ну, блін, дві тисячі різниці, це велике. Якщо так буде, дай Бог. Якщо так, так буде. На даний момент цей проект, він ще тільки ем, не розвивається, запускається. Ось тут можна відгуки залишати. Е, потрібно трошки розібратися і потім щось розумне написати, а не просто так, що хочемо чи не хочемо. Так, яким буде розмитнення? Ось, да, кстати, це тільки що, що я вам розказав. Рік випуску, тип палива, об'єм двигуна, ексклюзивність. Тобто відтепер для розрахунку митних платежів враховуватися лише об'єктивні показники, на які не може вплинути людина. <clears throat> Тобто тут, в принципі, все те, що я сказав. Так, ідемо далі. Як зміниться вартість розмитнення? Це саме, саме таке цікавеньке. Е, вони нам кажуть, що якщо ми Audi дві тисячі шостого року А три будемо розмитнювати, на даний момент тут ось сто сорок три тисячі виходить, е, двохлітровий дизель, і нова система по розрахунку по їхньому буде вісімдесят видавати. Тобто, в принципі, ну, майже в два рази. Якщо так буде, ну, дай Бог, дай Бог. Вартість розмитнення тепер залежатиме лише від року випуску, типу об'єм. Да, да, ось це вони написали тільки що те, що, те, що я вам сказав. Розмитнення електрокарів безоплатне. Ну, воно, в принципі, ну як, я заплатив е, за розмитнення Тесли двадцять другий рік, скільки ж заплатив? тисяча дев'ятсот, дві тисячі, дві тисячі. Тут, тут чомусь написали вісім шістсот, не знаю, що вони мали на увазі.
По новій системі зовсім нуль. Як буде працювати послуга в Дії? Е, так, е, заповнити митну декларацію, ввести ВІН-код. Ага, значить, вам прийде там, я так розумію, що вам потрібно дати якийсь запит, і вам е, прийде відповідь, в якій потрібно ввести ВІН-код автомобіля. Ну, в общем, всі дані, всі, всі дані за ваше авто. Другий крок – сплатити митні платежі на основі даної декларації суми мити тра-та-та. В общем, вам виставляють рахунок, ви його проплачуєте в Дії. Банковську свою карточку там, мабуть, підв'язуєте е- і проплачуєте. Потім пройти митний контроль. Пред'явити митному контролю, так, тел, е, потрібно мати телефон, планшет з Дією. Е, в общем, з паспортом, всіми документами показатися. Саме інтересне, що я хочу розказати, значить, поширені запитання. Чому вартість розмитнення пошкодженого битого авто е, така сама, як і непошкодженого? За... Я за пошкоджене заплатив набагато менше. Тобто раніше так і було, ну зараз так є, що ми купуємо авто в С Ш А, і за те, що там машина бита, вона набагато на порядок дешевше. І це впливає на е, вартість розмитнення. Вони тут відповідь написали ось таку. Так держава стимулює громадян купувати непошкоджені авто для безпеки на дорогах та безпеки життя. Ну, блін, не знаю, мені щось кажеться, що з цим пунктом будуть пробувати якось маніпулювати. Не подобається це. Краще воно було б прописано, що якщо там тисяча доларів буде, стільки то мито, якщо це, бо якщо вони не пишуть, вони, можливо, зроблять якусь табличку, по цій табличці потім будуть. От, якщо там Volkswagen отакий, там, Touareg, все, будемо рахувати, що не важно, що ви там за тисячу купили, будемо рахувати, що ви за десять купили. І все, і ви вже нічого не зробите. Але ж, в принципі, якщо вони нам пропонують зробити розмитнення майже в два рази дешевше, мабуть, це буде людям, мабуть, буде краще. Мабуть, буде краще. Ну і тут же ж саме, саме таке важливе, що, ну, всі розуміємо, що таке митниця, які там <laughs> схеми були раніше. Тобто, якщо це все іскоренить, то, дай Бог, ми вийдемо на більш цивілізований рівень. Дай Бог нам всім дойти до цього часу, коли ми будемо вже як всі цивілізовані держави. Надіюсь, було вам зрозуміло і понятно. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Дякую за перегляди.